Друзі, вітаємо вас на нашому YouTube каналі. Всі актуальні ссылки будуть у шапці профілю. Тож підписуйтесь, і у нас новий огляд. Поїхали з нами. Друзі, зустрічайте на вас у продажу ось такий народний автомобіль. Це Kia CERATO, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, механіка, двісті двадцять вісім тисяч кілометрів пробіг. В гарному дуже кольорі у нас у продажу. Салончик у нас в сірому кольорі, світленький, гарненький, не порваний, не затертий, дуже в гарному стані. В комплектації у нас кондиціонер, передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, бортовий комп'ютер, магнітолка з Bluetooth. Все досить просто і надійно. Ось такий задній ряд, просто в ідеалі, в гарному стані. Ціну на цей автомобіль дивіться в описі нижче. І також не забувайте, що її придбати можна у нас у лізинг з першим внеском сімсот двадцять доларів. І також ми маємо послугу Trade-in, тобто обмін нашої машинки на будь-яку вашу. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Тож чекаємо на вас.